Всім привіт! Мене звуть Тамара, і я вас вітаю зі штату Вашингтон. Я тут живу вже майже три роки і хочу з вами поділитися своїм досвідом, що я тут пройшла. І сьогодні я хотіла вам розказати про шахрайство при влаштуванні на роботу, на що не треба попадатися, або коли людина тільки-тільки приїжджає в іншу країну, вона ще не знає, як тут все влаштовано, і просто буває починає кидатися на всі можливості, але зараз шахрайство воно дуже розвинено, і, на жаль, на цьому люди наживаються. Тому такі червоні флажочки вам сьогодні дам, щоб ви зрозуміли, що сто процентів не треба робити, коли ви шукаєте роботу. Перше, про що я хотіла би розказати, це як я стикнулася з шахрайством, коли шукала роботу у Фейсбуці, побачила світлину, її виклав якийсь чоловік, у нього була така солідна аватарка такого бізнесмена, і це була реклама роботи в Amazon, і все виглядало так дуже нормально, я нічого не підозрювала. І я йому написала, що я заінтересована, я б хотіла працювати в Амазоні, бо я знаю, що тут в Вашингтоні, в місті Арлінгтон, побудували новий склад, який оснащений новими технологіями, і він якийсь такий суперновий, тому мені дуже було цікаво там попрацювати. Я знала, що перша робота вона може бути досить складною, особливо якщо ти не дуже добре знаєш англійську мову, а в мене англійська мова ще була така слабенька. Тому я йому написала, він мені відповів у месенджері, і він сказав, так, треба заповнити анкету, бо будь-яка робота тут починається з заповнення анкети. Це називається аплікація, ви її заповнюєте, відправляєте, і тільки потім вже вам назначають співбесіду. І я відкрила цю анкету, я зрозуміла, що я просто нічого не розумію в цій анкеті. Я в нього почала просто питати в повідомленнях, і він каже, я зараз вам подзвоню і допоможу вам заповнити цю анкету. Я кажу, ну добре. Я була тоді, <laughs> правда, в магазині, ходила, щось купляла, і мені було трошки незручно розмовляти і заповнювати анкету, але я думаю, ну окей. Він мені каже, тут це треба писати, тут це треба писати. Я заповнюю це все в телефоні, розмовляю через навушники з ним і дивлюся в екран свого телефону. А тут ми дійшли до питання Social Security. Social Security – це такий код, це як в Україні ідентифікаційний код, який відповідає за податки, за інформацію про податки. Це дуже важливий такий код, який нікому не треба казати.
Роботодавцю ти можеш його пред'явити і для якихось там заповнень документів, але ти мусиш бути впевненим, що ця людина має право отримати цей код. Бо інколи люди навіть своїм родичам його не кажуть. Просто в Америці дуже розповсюджено шахрайство, коли крадуть документи і потім їх продають, беруть якісь кредити, вам приходять якісь рахунки, що ви щось купляли, ви цього не купляли і так далі, і так далі. Тому тут дуже тримають, можна сказати, в секреті всі свої дані. Я кажу, у мене немає Social Security, тому що в мене його насправді не було, я ще не встигла його зробити, слава Богу. Взагалі, коли приїжджаєш до Америки, перше або одне з перших, що треба зробити, це Social Security. Просто я ще не, не встигла. Це були перші дні мого перебування в США, тому в мене ще не було цього коду, і він каже: о, ні, без нього ми не зможемо продовжити заповнювати анкету, бо її не приймуть без нього, тоді передзвоніть мені, коли ви його отримаєте. Мені здавалося, що все добре в цій ситуації, але потім він мені просто почав названювати. Коли у вас буде цей номер? Ви вже отримали цей номер, а ви можете своїм знайомим сказати, що є така робота. І просто він мене почав задовбувати. Я зрозуміла, що він просто вимагає в мене ці дані. Просто хочу сказати, ніколи не давайте нікому цей номер, щоб просто не було у вас проблем. Я зрозуміла, що це красний флажок, коли ти переходиш на якесь посилання, особливо зараз. На імейл може прийти якесь посилання з пропозицією на роботу, в повідомлення на телефон може прийти посилання на так звану роботу. Мені таке часто приходить, що мені пропонують якусь роботу, але якщо ви бачите там посилання, то ніколи не переходіть. Ніякі посилання, ніякі ку ар-коди, бо часто вони навіть просто коли ти переходиш, вже в тебе взламують або Telegram, або твої дані з телефона, або твій банківський рахунок. Тому будьте дуже-дуже обережні. Бо я розумію, що коли ти приїжджаєш в нову країну, ти шукаєш роботу, і тут тобі приходить повідомлення, що тобі пропонують роботу. Перше, що ти зробиш, ти перейдеш по цьому лінку і oh my God, мені запропонували роботу, як добре. Ще дуже багато я бачу в Фейсбуці такі пости і навіть коментарі просто під різними постами теж пропонують роботу, якби, і там посилання. Або напишіть мені в месенджер, або напишіть мені в WhatsApp.
Це все скамери. І мені дуже-дуже шкода тих людей, які переходять і ловляться на це. Як же я все-таки знайшла свою першу роботу в США? Просто знайшла ком'юніті. Моє ком'юніті – це протестантська церква. Я просто питала всіх, питала всіх підряд: мені потрібна робота, мені потрібна робота. Тому що мені потрібно було купити машину, мені потрібно було сплачувати за житло. Без машини тут я зрозуміла дуже швидко, що тяжко буде, бо автобусами півдня кудись добиратися з пересадками, з трьома. Дуже вони тут погано ходять і такий контингент в автобусах, що, не дай Боже, можна такого побачити, що краще вже купити, накопити собі на якусь дешеву машину і просто їздити спокійно, як я і зробила. Один мій знайомий сказав: о, моя сестра працює там в одному місці, і там є місця вільні, я можу тебе відвести на співбесіду. Бо я розуміла, щоб туди дібратися, мені потрібно було день на це витратити, щоб туди і назад поїхати на автобусах. Він мене відвіз, я пройшла цю співбесіду, там було дуже все просто, там брали просто всіх, хто знає мову, хто не знає мову, це був конвейер. Я була рада цій роботі, бо вона мене на перший час так дуже виручила. Я за два місяці вже назбирала гроші на машину, таку простеньку, дешеву, але вона їздила і не ламалась, дякувати Богу. Якщо у вас нема такого сильного ком'юніті, я знаю, що тут багато є різних ком'юніті, ви можете його знайти, своє коло, своє оточення. Знаю, що в протестантських церквах дуже допомагають, тому що там не тільки вам щось підкажуть, дадуть пораду, а ще і вас морально підтримують. Там багато різних людей, і адвокати, і лікарі, і різні-різні професії, і хтось щось підкаже, хтось кудись направить і допоможе. Тому шукайте, шукайте своє ком'юніті, будьте в оточенні людей, особливо якщо ви сам тут. Навіть коли ви з родиною, все одно це ком'юніті дуже потрібно, щоб люди вам щось підказували, ділилися своїм досвідом з вами і допомагали вам. Якщо такого ком'юніті немає, то дуже важливо подавати резюме. Я коли шукала свою іншу вже роботу, то я подала більше ніж двадцять резюме. Я знаю, що це дуже мало, але і це, знаєте, непросто. Я зрозуміла, що шукати роботу – це теж робота. Тому коли хтось каже: знайдіть мені роботу, будь ласка, допоможіть, я розумію, що це час, що це сили, що це ресурси. Ти просто повинен відкласти свої справи і шукати роботу. І це доволі складно, бо ти відправляєш просто в якусь чорну прірву ці резюме, які, може, ніхто не читає, але там одне-два зачепиться десь і вам можуть дати відповідь. Мені відповіли тільки на два резюме, Одне з них мені сказали: "Пробачте, але ні, ви нам не підходите". А інше мені дуже вже пізно відповіли, коли я вже знайшла іншу роботу через знайомих. Ким я тільки тут не працювала, я працювала і на конвейері, і потім все ж таки працювала на Амазоні, працювала вчителькою музики. Взагалі-то я музикант, я граю на фортепіано, але дуже вже багато займаюся викладанням і трошки від цього втомилася. Чесно кажучи, мені дуже подобається музика, і я граю в церкві на клавішах, але мені вже хотілося залишити викладання і просто хотілося працювати в офісі. І дякувати Богу, мені просто запропонували роботу в офісі. Може, для когось це не цікава робота, і хтось вже працював в офісі і вже цього не хоче. Але мені після всіх моїх тяжких робіт на кухнях, на конвеєрах, на складах, бо я ще в Польщі працювала теж і на уборках, і там теж на конвеєрі, і на кухні. Мені просто хотілося бути в теплі, сидіти за столом з комп'ютером і просто робити щось корисне. І просто зараз я маю цю роботу, і я зрозуміла, що на початку завжди важко. Навіть якщо ти добре знаєш англійську мову, навіть якщо в тебе всі козирі з собою, в тебе є досвід і так далі, то на новому місці це все одно акліматизація, це все одно стрес. Тобі треба все вивчати, тобі треба звикати до нового оточення, тобі треба звикати до нової країни. Тому перший рік, просто якщо ви тільки приїхали, налаштуйтеся, що перший рік, може і другий рік, це буде стрес, це буде складно, але просто дивіться вперед, що далі буде краще, що далі буде те, чого ви прагнете, чого ви хочете, йдіть в тому напрямку. Я зрозуміла, що спочатку ми працюємо на якесь місце, а потім це місце починає працювати на нас. На початку тебе ніхто не знає, тобі можуть просто допомогти, тому що їм хочеться щось зробити для людини, яка тільки приїхала. А потім, коли з тобою роззнайомляться, коли вже в тебе з'являються тут друзі, то вже ти бачиш, що люди насправді хочуть тобі допомогти просто тому, що ти вже в їх оточенні, що ти вже не байдужа їм людина. І це дуже-дуже посилює тебе, це дуже посилює все, що ти робиш. Тому я бажаю вам знайти своїх людей тут, знайти свою підтримку, знайти тих, хто буде небайдужий до вас, хто буде вам допомагати безкорисно. Я вам бажаю знайти найкращу для вас роботу, отримувати задоволення на цій роботі, навіть якщо вона буде непроста. Якщо ви тут знаходитесь, це не просто так, це чомусь так потрібно. Дуже-дуже хочеться вас підтримати і дуже хочеться, щоб у вас все вийшло і все було добре. Дякую за перегляд і побачимо ще. Bye!